Ого.
Ого! На!
Дід, як тобі, помогла та мазь чи не помогла та мазь?
Помогла?
А ну зроби трохи тако, наліво, направо. То ти ж взагалі не міг повернути.
Трош, трошки є.
Та трохи є, но воно пройде, дід, ти ж взагалі не міг повернути.
На. Вома.
Ой, все. Голову помив. Тепер вже я хоч і побрився туди-сюди. Тепер твоя черга, дід.
Що ти хочеш?
Побрийся, ти помиєшся трохи.
Побрий мене ти тою хуйньою.
Якою? Бритвою чи що?
На що?
Зараз?
На що? А коли? А хуя мені таким, нашим мені таким занюханим ходити.
То все, я пішов, зараз принесу бритву, тебе трохи побрию, добре?
Давай.
Все, я пішов.
Давай.
Вже зуб росте в Емілі.
А ну кажи.
То вже покажеш живу, подивися живу.
<laughs>
Вона не, не дається, понімаєш? Іди дивись.
Не знаю.
Що не знаю?
Не паєя, не ваєя, на п'єпічку жує.
Можна пройти?
<laughs> Ти дурне.
В туалет можна прийти?
Сраку підтерти.
Ну, я там розберуся.
І ти бачиш, що, Саш, вони закриваються хорошо.
Можна в туалет піти? Що?
Дивись, як я закрив.
Добрий ве... Добрий вечір.
Дивись, а дивись, я зараз відкрию. Бачиш?
Кажу, добрий вечір. В туалет можна по чому?
Пожалуйста, йди.
Давай.
На, <laughs> нахуя вони мені?
Та ж в туалет хочу пройти, що?
На, не сміши мені.
Та ж в туалет хочу пройти.
Насрав я <laughs> на, на тих п'ять рублів.
Дід.
Йди!
На, дай пройди.
Не треба мені. Йди веселися.
На п'ять гривень.
Тікай нахуй.
По маленькому, по великому. Маленькому п'ять гривень чи по великому? Читаєш книжку?
Ти знаєш, я читаю такі во страви. От такі во мене цікаві. А та любов мене.
Ну ти раніше був, ти раніше був куком на кораблі. Правильно?
Примерно так. Саша, підніме пилочку, дай. А де моя дівчинка? Де воно? Що? Де моя, вон де моя дівчинка? Ти смішно?
Хі-хі. Ти понімаєш. Кукушка маленька.
Боже, як тебе гарно виходить співати. Ти що, якась ранкова нова пісня чи що? Котусік. Кс-кс-кс. Сонька. Кс-кс-кс. О, ще один чувак. Hello, чувак. І ще один зараз покажу, чекай. Так, був тут. Тепер тут.
А?
Є така файна організація, вона така, знаєш, вся українська, я би сказав. Називається вона «Діти дітям». Там дуже багато дітей, які переселенці, які не мають батьків, або мають, але не мають, бо тому що не мають нікого залишити, і вони цим займаються, благодійністю. І вони тобі диви, що передали.
Що? Ну,
Це оці діти, вони тако малювали для тебе особисто. Як би сказати можна, що лист для діда Толі. Тут вони щось писали, оце вовсю.
та це льолечки наші маленькі. Хочу їм передати доброго здоров'я, щоб вони файно вчилися. Коротше говоря, щоб були вони живі і здоровенькі на благо нашої України.